Йде навіс на ближню стійку. І там дуже непогано було насправді. Максим Андрущенко. Можна пробивати. Звідти Андрущенко пробиває, але м'яч. Дуже непогано. Можна пробивати. І хороший удар зараз, подивіться. Влучає в поперечку футболіст Звягеля. І це у нас був Максим Андрющенко. Тут уже Назар Приходько. Входить у штрафний майданчик. Приходько пробиває. І там можна було підставляти. Жорстка боротьба у центрі поля. Все в межах правил. І тут можна пробивати звідти. Непогано було. Хороший епізод. Буде кутовий. Відбиваються зараз хустяни. І ще одна спроба. Небезпечно пробивав. Наразі у нас рахунок 0-0. І непогано. І подивіться, який момент зараз був за участі гравців Звягеля. І просто щось неймовірне. Навіс. На ближню стійку. І там можна на дальній забивати. Звичайно ж, це немає ніяких чітких гарантій, що воно спрацює. А тут хороший епізод за участі Владислава Борисенка. Але ми розуміємо, звичайно, що і закарпатській команді неодноразово щастило. М'яч і в поперечку влучив, і одного разу Іван Станкович з м'ячем. Можна звідти навішувати, що зрештою і робить Станкович. І можна на підбиранні Микола Цвик пробиває. Назар Приходько зараз у боротьбі. Іван Станкович пробиває і зараз відзначається Іван Станкович. Відкриває рахунок у нашому поєдинку. Змусив суперника помилитися. А тут хороша була атака. Максим Андрущенко, ні, все ж таки пробиває зараз Ілля Чередниченко. Тим не менше, Богдан Орінчак на правому фланзі навішує. І опиняється на газоні зараз футболіст Звягеля. Іван Станкович заблокував цю спробу. А тут був навіс. І хороший удар був зараз. А зараз Сергій Новіков наважується на удар і слизький газон міг зіграти ключову роль у цьому епізоді, але голкіпер Звягеля Антон Яшков зараз зіграв надійно. Морговський з м'ячем. Відпасовує далі на партнера.
Габріель зараз. Непогано було. Ще одна спроба. Боротьба на другому поверсі. І тут дуже здорово було. Подивіться, як же ж спокійно забивають футболісти Звягеля. Була метушня у штрафному майданчику. Андрій Фесенко, номер 11, відзначається, доклав максимальних зусиль, аби відвести загрозу від власних воріт Арсен Беліменко, але десь оборонці не підстрахували, як на мене. Близніченко, Андрій Близніченко. Зараз м'ячем можна пробивати і потужно пробиває Андрій Близніченко, але м'яч летить вище воріт. Є ще можливість і можна входити у штрафний і прострілює зараз футболіст Звягеля. Дуже здорово обіграв відразу кількох опонентів. І звучить фінальний свисток цього двобою 1-1. Іван Станкович відкрив рахунок у нашому поєдинку. Андрій Фесенко вирівняв паритет.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.